Останній тиждень вересня буде схожим на попередні. В області й надалі спостерігатимуться високі температурні показники повітря, а на опади не слід очікувати. двадцять шостого вересня вночі температура повітря становитиме дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів з позначкою плюс. Опадів не прогнозують. У середу двадцять сьомого вересня нічна температура повітря підвищиться до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти, а вдень сонечко прогріє повітря до двадцяти семи градусів тепла. Схожою погода буде у четвер та п'ятницю, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня нічна температура повітря коливатиметься в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, а денна двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів вище нуля. Дощів не прогнозують. У суботу тридцятого вересня стане на кілька градусів свіжіше. Вночі буде до плюс чотирнадцяти, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть не більше двадцяти п'яти градусів тепла. Буде невелика хмарність, але без опадів. Та вже в неділю першого жовтня стане ще прохолодніше. Якщо вночі прогнозують одинадцять-чотирнадцять градусів тепла, то вдень не більше дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.